Багато з вас людей думають, чого я вообще так сильно зациклився на темі баса. Зараз, секундочку, зараз скажу тим, хто займається переділками гітар, електрогітар, це буде цікаво. В мені ще до сих пор живе. Слово трудно підібрати. Одним словом, людина, яка знаходиться в соревновательном состоянии. То есть, я ще до сих пор змагаюся за звук. Але навіщо? Зараз уже давно є усі возможні варіанти обробки звука, де можна любий, а підкреслюю, абсолютно любий скромний інструмент можна хорошо визвучити, записати, і взагалі немає сенсу. Це я купив струни на секундочку. Да, і я вирішив перестроїть бас на частоту, на якій працює басіст групи Korn. Коротше, є такий там чоловік. Він досить непогано грає, я б навіть сказав, дуже він круто грає. І обично, якщо люди записують його кавера, вони обично використовують ібанези або варвіки. Ну, це як правило, тому що ці баси найкраще стріляють. Да, до речі, дивіться, хто не вірив, дивіться, опльотка в мене трьохслойна. Ну, це я казав, що є трьохслойна, двохслойна, є в два ряда мотають. Оце, до речі, якщо хто не знає, гопніки сваряться, кажуть, там така от канітель. Канітель — це опльотка на струні, яка закручена от від початку до дуже великого кінця. І це закручений сюжет в історії, тобто канітель, тобто щось довго і закручене. Оце слово називається канітель. Так от, я вирішив заморочитися і переробити бас під Korn. Чому? В самому початку, тільки-тільки я почав цікавитися темою басів, це було десь приблизно. Та що я буду брехати, це з 2000 року почалося. Тема, яка мені подобалася именно по басам. Ого. Да.
Значить, саме перший бас, який я в житті взяв в руки, це був бас, який називався Львів. Ну, я знаю, що таке бас Львів, який він ганебний. І в 2000 році мені дозволили поковирятися, поізучати бас, який називався Кавказ. Ну, така назва у нього була. Бас Кавказ. Да, я на цьому басу поіграв. Не, я не скажу, що я именно з того моменту заболів басами. Ні. Потім мене папа каже: "Сделай бас для майстерні". Ну, я думаю, ну хорошо, зроблю бас для майстерні. Потім він каже: "Ну, візьми-ка, запиши що-небудь, якусь пісню, щоб можна було почути, як цей бас звучить". І мене ця тема, скажу чесно, увлекла. Дуже сильно увлекла. Я не знаю, з чим це пов'язано, може, із-за того, що деякі, наприклад, гітарні произведення я питався підбирати спочатку бас, а потім все остальне. Важко сказати, я точно не пам'ятаю. Але тема баса мені дуже сильно сподобалася. В нас в городі були мастера, які дуже сильно на цій темі були повернуті, і вони робили бас-гітари під замовлення. Це було їхнє, ну, я б не сказав, що хліб, ну, постійно вони цим ділом займалися. Вони робили баси. На той момент це було самі модні баси, це Precision бас і Jazz бас. Ну, отак от. На той період це було отакий, можна сказати, топчик. Але вже багато пройшло років. І на сьогоднішній день ці баси найкращими в світі не являються. Ну, будемо чесними, найкращі в світі баси — це не джаз-бас точно і не Precision бас. Точно. Це 100%. Я вважаю, що сьогодні в світі лідер серед усіх басів, ну, мабуть, одні з найкращих басів у світі, це Ibanez і Warwick. Ну, ще кажуть Spector, ну, я б поспорив, Spector не наскільки ергономічний, як Warwick. Так от, обычно всі Варвіки, вони самі перші Варвіки, чим і почали славитися, в тим, що вони, який Варвік не береш, сразу йдеш в студію записуватися або на концерт, і завжди звучить круто. Тобто його не треба відстраювати, там, підбирати положення, який ти хочеш грати. Ти можеш на будь-якому положенні грати, і воно чітке. Оце фішка Варвіка. Вони, як правило, дуже-дуже чувствительні, дуже читаємі. Ну, є оці тумси, вони такі дубові, такі поганенькі. Але вони дуже сильно полюбилися нью-металістами, такими прогресивщиками. Ну, полюбили за именно цей варвіковський фірменний звук. І от в 20 якомусь там 18 році чи 17 році папа каже: "Ну давай зробимо бас. Давай зробимо бас, хай це буде Ібанез", якраз нам принесли форму, шаблон повністю ібанезовську один в один. І можеш там використати свій досвід, який ти вважаєш правильним. І зроби бас. Ну, значить, зробив я цей бас. Спочатку я його, ну, як на той період мені вважалося, самий-самий крутий. Це був бас, який називався CORVETTE. Ну, такий самий, самий такий ходовий бас, який всім заходить. Тобто джаз-бас може комусь нравиться, може не нравиться, CORVETTE заходить всім. По схемі це фактично той же самий джаз-бас, ну, дека друга, гриф другий. Але фішка вся в тому, що в датчик вони мають обмоточні дані інші. Тобто там більш толстый провод, і там, як правило, стоїть Alnico на кожну струну по магніту. Alnico, там такі широкі магніти впаяні. Ну, я думаю, ну широкі магніти я не візьму, я візьму со стратокастера магніти, зроблю. Але перед цим я зробив, ну, щоб такий бас був капітальний, на кераміки. Зробив на кераміки бас. Бас звучав бомба. Я, до речі, вирішив його записати. Ну, спочатку хотів записати Jane Air, а потім, не знаю, хто мене отговорив, може, якось вилетіло. Я приїхав в мастерську і якраз передивлявся самі такі класні сиграні кавера, і тут мені попалася Fear Factory пісня Edge Crasher. Там, получается, така строй інтересний, бас настроєний в сі, тільки одна струна настроєна п'ята в ля. І тому такий смішаний строй в басу для імітації контрабаса. Я вирішив, ну почему мені, давай я запишу. Я записав, як звучить цей бас. Це було реально вау. І мій бас звучав лучше за CORVETTE. Отаке теж буває. То я в мастерській, в сараї фактично, зробив бас, який звучить лучше, ніж німецький. Ну, час шов, час шов, час шов. І тут мені починають попадатися в Ютубі дуже часто кавера на групу Korn. Ну, я бачу, типи грають на варвіках, корвети обично йдуть. CORVETTE, стрімери, Тумс я не бачив. І Ібанес оцей РД чи РГ. Ібанези. Ну, така повальна тема щось на Ну, щоб ці пісні записати, использую такі інструменти. Ну, думаю, ну чим я хуже? Ну і я перестрою. Там думаю, стоп, та в мене ж уже ж він настроєний на Corvette. Думаю, а настрою яка його на як активний Corvette. Того, що пасивний Corvette і активний Corvette мають дещо різницю в звучанні. Да. І, значить, делаю я повністю другі датчики з метою не здивувати YouTube, а моя сама основна задача зробити, щоб бас дишав. В Варвіках є така фішка чітка, коли можна брати по струнам і грати прям перебором і отчетливо чуть кожну струну, ну, прям максимально круто. Тобто воно звучить, ну, не так, як на стратокастері, ну, мега читабельно. Так читабельно, що вроді би високих накрутив дуже багато. Я, коротше, все підсчитав, все підігнав. Саме перше, це що треба було зробити, купити Alnico магніти. Слава Богу, в нас їх ще в Україні можна купити. Я їх замовив, там виходить 10 штук в один датчик. По два магнітовода на кожний датчик. Значить, магнітоводи я купив, нову почту заплатив, приніс, намотав, собрав і я не то щоб збавив, я отримав все, що я хотів. Я отримав класнючий звук, но фішка вся в тому, що тепер на цьому басу чуть абсолютно все. Як я дихаю, як у мене органи роблять, як у мене в животі жидкость переганяється. Цей бас передає абсолютно все. Як на ньому грати, я не знаю. Перше безобідне, що я вирішив на ньому записати, ну, мені не то, що хотілося показати, дивіться, який я молодець, от я можу, ви не можете, я можу. Ні, мені хотілося просто залишити на відео свої результати. Дуже багато результатів мною по глупості не було отснято, не було запечатлено, і тепер я, коли от балакаю, о, там я от колись, там я там щось там, а мені люди, ну, так от на мене дивляться, думають, типа, ну, Хвалько, що ти там робив, кому ти там робив, що ти там робив, кому ти там робив? Тобі Варвік дали, та ти на себе подивися, куди тобі, де ти, де Варвік? І люди скептично відносяться до моїх слів. Ну, думаю, ну, було б у мене от матеріал от зняти, або там зняти на якусь мобілку, я показав би, дивіться, все, наприклад, цей бас. І Після пожежі я почав уже це все наверстувати і знімати уже чуть ли як я не хожу в магазин. Ну, все вирішив наверстувати. А після того, як русачки заблокували всі відео ВКонтакті, то есть я їх не можу ні подивитися, ні скачати, але я знаю, що вони там є, то я звернувся до одного хорошого, ну, якщо так можна сказати, хорошого росіянина, і він допоміг мені в ВКонтакті подоставати архівні відео. Після того, як в мене на комп'ютері повністю пропала вся інфа, то фактично остатки моїх доказів всі ушли в історію. І що трапилось на останній момент? Надо ж показати, як цей бас звучить. Ну, показати надо. Сейчас, секунду. Да. І я поставив на гітару ці датчики, які паять темброблок.